Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже двадцять дев'яте відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто дванадцять тисяч двісті сімдесят дев'ять, ефіріум на десять доларів за ціною чотири тисячі сто п'ятдесят три і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі сімсот сорок чотири долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисячу чотириста п'ятдесят доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в телеграм-групі. Загальний результат погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує двадцять цілих дев'ять десятих відсотка прибутку, що становить приблизно триста три долари. Минулого тижня прибуток був двадцять сім цілих чотири десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано вісімсот сімдесят доларів, середня ціна сто одна тисяча три долари, прибуток десять цілих п'ять десятих відсотка. В ефіріум інвестовано двісті дев'яносто доларів, середня ціна дві тисячі п'ятсот двадцять два, прибуток п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка. В PAXG також інвестовано двісті дев'яносто доларів, середня ціна три тисячі триста дев'ять, прибуток тринадцять цілих дві десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат цього разу вже демонструє біткоін з результатом плюс десять цілих п'ять десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вчора біткоін зростав майже до ста чотирнадцяти тисяч, але знову відкатився на тест нуль двадцять три рівня Fibonacci в районі ста дванадцяти тисяч. Сильного відскоку не відбулося через те, що ес енд пі п'ятсот продовжує падати. Весь негатив йде через очікування можливого шатдауну в США. Так чи інакше, як правило, зливи такого характеру йдуть дві хвилі. І може бути ще одна хвиля падіння на оновлення локальних мінімумів в районі ста семи тисяч. На жаль, може спрацювати правило, чим більше тестується певний рівень, тим більше шанси на його пробиття.
І якщо фондовий ринок продовжить падіння, то підтримка в сто дванадцять тисяч може не встояти. Головні рівні підтримки на даний час наступні: сто дванадцять тисяч двісті, нуль двадцять три рівень по Fibonacci, який саме зараз тестується, сто п'ять тисяч, нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci і дев'яносто дев'ять тисяч двісті, нуль п'ять рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі активний сигнал на продаж також. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ситуація на ефірі гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум знижується сильніше за біткоін, але в принципі і це і не дивно, адже і зростав ефіріум в останній час сильніше за біткоін. Вже було пробито підтримку чотири тисячі двісті вісімдесят доларів нуль двадцять три рівень по Fibonacci. Зараз тестується кругле число в чотири тисячі. Супротивом зараз виступає попередня підтримка в чотири тисячі двісті вісімдесят доларів. На сьогодні орієнтовні рівні підтримки це три тисячі вісімсот сімдесят, нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci, наступний рівень три тисячі п'ятсот тридцять, нуль п'ять рівень по Fibonacci і остання ціль три тисячі двісті, нуль шістдесят один рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото на цьому тижні продовжило ріст і ціна знову оновила максимум. Саме такі часи і стає очевидним, що золото повинно бути в довгостроковому портфелі. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото вже виросло на сорок чотири відсотки. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це новий максимум три тисячі вісімсот доларів, найближча підтримка три тисячі шістсот двадцять. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні невизначеності. На осциляторі Zero Lag M A C D також демонструє невизначеність. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.